Всім привіт! Мене звати Олег Андрос. Я перебуваю на лінії фронту в Донецькій області у складі Збройних сил України. І сьогодні я хочу вам презентувати свою нову фотовиставку. Це персональна фотовиставка «Шляхи війни». Там зібрані мої творчі роботи, починаючи з початку війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і до нинішнього часу. Я дуже вдячний молодіжній бібліотеці. До речі, скоро виповнюється рік, як я офіційно працюю і є редактором сайту молодіжної бібліотеки, принаймні за посадою. А я кажу так, тому що війна перервала <laughs> мої плани щодо того, щоб працювати в молодіжній бібліотеці. Отже, я дуже радий вам презентувати ці фото. Там абсолютно з різних областей України вони зібрані. Це була і Київська область, і Сумська, і Харківська, і врешті Донеччина, де я перебуваю з травня дві тисячі двадцять другого року. Зараз ми тримаємо оборону в районі міста Вугледар Донецької області і дуже сподіваюся, що цього дві тисячі двадцять третього року ми побачимо звільнений не лише район довкола Вугледара, а й всю Донецьку область, і звільнений Крим, і звільнену Луганську область, Херсонську, Запорізьку. Буду дуже радий вас всіх бачити в реальності вже в Києві, коли я нарешті приїду туди. А наразі сподіваюся, що до зустрічі і наближаємо перемогу разом. Ви можете звернутися до волонтерів, які допомагають нашій сімдесят другій бригаді і регулярно до нас приїжджають. Я їхні контакти залишу під цим відео. Тому слава Україні і до зустрічі! Буду дуже радий вас всіх бачити.